Кукурудзяна жниварка вісімсот дев'яносто два Джон Дір після капітального ремонту. Повністю все перебиралось, реставровувалось. Пластини реставровувались відрізні, вальця наплавлялися. Редуктора основні перебиралися. Тут е, стоїть новий е, сальник, нова втулка на виході шестигранного вала на привод мисового цепа. Дільники всі ціленькі, ззаду на кріпленнях вони посилені. Стоять нові карданні вали. Привод двадцять один шліц. Поставили нову резину захисну. Також подрібнювач ка ем ес перебраний. Повністю розбирались всі редуктора, проточували зірочки, стоять нові сальники, стоять нові ножі подрібнювача, виробник Італія, хорошої якості, з наплавкою. Жатка готова до роботи в чудовому стані. Звертайтеся, купляйте.